Шановні члени комісії, доброго дня, доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Значить, присутніх на сьогодні є більшість. Комісія вправі розглядати питання, які сьогодні винесені на нашу комісію. Значить, секретар комісії на місці, значить, продовжуємо засідання комісії. На комісії виноситься тут четверо питань у нас. Значить, перше питання про затвердження положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення населень, населених пунктів Бужанської сільської територіальної громади Звенигородського району. Значить, пропоную затвердити ще регламент роботи, значить, по двадцять хвилин доповідачу і для виступів до п'яти хвилин. І доповідачу до, до двадцяти хвилин, не двадцять, а до двадцяти хвилин. Так що приступаємо до розгляду першого питання про затвердження положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення населених пунктів Бужанської сільської територіальної громади Звенигородського району. Значить, у нас хто буде доповідати? Секретар ради, секретар ради. Кулинич, давайте на місці. Пішли далі. Слухаємо вас.
Так, е,
Коротко, до двадцяти хвилин, тому що час іде.
е, пропонується вам на розгляд е, положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення населених пунктів Бужанської сільської територіальної громади. Відповідно до статті дев'ятнадцять п'ятої е, частини статті тридцять Кодексу цивільного захисту України і постанови Кабінету міністрів України номер одинадцять по захисту України е, і затвердження положення про єдину державну систему цивільного захисту, пропонується положення такої системи, як МАСЦО. Щоб я е, коротко, ви з ними могли ознайомитися на сайті, але коротко скажу, це система оповіщення загальна е, для всієї громади. Тобто, якщо по всій Україні передається е, у нас тривога, да, значить в нас так само вона в всіх населених пунктах буде ця тривога.
Ну, тривога, припустимо, да.
Вона, е, ця е, система, зв'язана з більш е, такими державними системами, яка до- допоможе оповіщити в будь-якій ситуації, щоб населення знало, е, чи їм заховатися, тобто в підвали, о, е, і це допоможе нас, ну, взагалі населенню при будь-якому е, ну, надзвичайні ситуації.
А яким чином це буде робити? Оповіщення яким чином?
Оповіщення, тобто,
У нас є якась сигналізація.
ні, це все треба буде закуповувати і оплата, ну, е, треба зробити, по-перше, проект, який ми положення приймаємо.
Тобто ми положення приймаємо, а остальне потім буде робитися в процесі робочого дня.
Да.
Понятно?
Система МАСУ коштує, ми взнавали, більше півтора мільйона.
Зрозуміло. Ага. Ну,
Кошти у нас є на це?
значить, заберемо кошти, купимо, а положення треба затвердити.
А його планується де
Моя думка така.
Положення,
встановлювати школа, мабуть, більшості.
За- Зараз таке сповіщення і телефони, і
ні, це не тільки, це загально е, повинно
Ну, я
що
всі.
зрозуміла, але ж будуть якісь центральні.
На найвищих, на найвищих, ну, щоб можна було, щоб гарно було чути, на найвищих точках. Ви знаєте, що ми е, в тому році встановили е, невеличкі системи оповіщення, це на будинках культури, ну, теж на- старалися на найвищих точках, але їх треба включати, е, тобто кожен сам дзвонить,
Угу.
Шановні, да, це, це буде ну, все автоматично.
включає, да. О, а це буде так, як вся Україна, включатись, так як ви знаєте, в містах великих, е, буде включатися і оповіщувати.
Ну, ми поки що затверджуємо положення.
Це ми затверджуємо.
Фінансові питання будуть вирішуватися на фінансовій комісії, на сесії і так далі. Значить, ми затверджуємо положення. Я за те, щоб затвердити положення. Хто за? Хто ще хоче виступити?
Ні, підтримуємо.
Ну, це є обов'язкова необхідність цього, да? Я так розумію.
Ну, в даний час це обов'язково. Воєн, ми маємо воєнний час, я думаю, да.
Ні, просто зараз півтора мільйона знайти десь. У нас у всіх є навіть на телефонах система повітряних тривог, і зараз знайти півтора мільйона, при тому, що їх немає. Я не знаю, як ото, якщо це є обов'язково на державному рівні, тут уже ніде ми не дінемося. А якщо це не є обов'язковим, я б, наприклад, і не півтора мільйона десь друге русло направила.
Давайте, ми сьогодні, сьогодні не вирішуємо питання про фінансування.
Для того ми і зібралися, щоб це обговорити.
Сьогодні вирішуємо питання про положення затвердити. Все. Питання фінансів буде вирішена комісія фінансова і, і
Якщо ми затверджуємо,
І сесію.
сесія. А наше діло зараз затвердити положення. Я за те, щоб затвердити положення.
Тобто ми пропонуємо до
Підтримуємо.
Да.
погодження та винесення на сесію.
Це ми на сесію, да, про
Да.
да, я, наприклад, утримуюсь про затвердження.
затвердження положення.
Добре, тоді пропоную проголосувати.
У нас хто за?
Дякую.
Піднімемо руки. За. Значить, чотири більші за, значить, положення прийняв.
Я утримуюсь.
Один утримався. Ти пиши в протоколі, що ти утримався.
Я не буду писати.
А, хто ж написав?
Хто секретар?
Ти секретар, да. Значить, переходимо до друге питання. Про затвердження норм витрат паливно-мастильних матеріалів на шкільному автобусі у двадцять четвертому році. Що, в двадцять четвертому році це?
Да.
А, ну, це мається в
Ну, це буде до кінця, до кінця року.
До кінця.
виду з першого вересня до кінця тільки року чи і на, на цей рік?
До кінця року.
Так, хто буде доповідати нас?
Наталя Олександрівна.
Я виконуюча обов'язки директора освіти на зараз, да, і буду доповідати по цьому питанню.
Ага. Давайте. Тоже коротко.
Було про-, було проведено дослідження, ми ви-, вимірювали автобуси і їхні маршрути вперед і назад, коли вони привезли дітей і завезли.
Угу.
Е, Зроблено було це, м, у вересні місяці і дослідили наступне. У нас два автобуси. Є автобус старий, це Атаман, е, ні, ні, баз, баз старий і новий Атаман. Атаман, е, обладнаний джі пі ес, і він, так як новий автобус, то підтвердились норми витрат, ті, які йдуть по книжці. Це шістнадцять літрів на сто кілометрів дизельного палива.
Угу. Скільки?
шістнадцять на сто, да.
шістнадцять кіло.
Відповідно, да, і списувати ми будемо до показників джі пі ес. Як не показує, так ми будемо списувати.
Це ви кілометраж там, да, перевірите?
Да, да. Нам було цікаво замірити, перевірити старий автобус і цей, чи відповідно до норм. Крім того, на Атаману сьогодні на тому тижні ми робили калібровку бака в Черкасах.
Угу.
Цілий день автобус був, він приходив і техогляд, і калібровку бака, тому там, думаю, все буде правильно і все вірно згідно показників джі пі ес. Стосовно база автобуса, він старенький автобус, дуже часто ламається. Це разів два у місяць, це точно ми його веземо до пана Задульського на ремонт, з ким є договір, ми з ним співпрацюємо.
Ну, це зрозуміло. Угу.
Того у, ми там по вимірах, по акту на сто кілометрів пішло десь палива двадцять один і чотири. Ну, в порівнянні шістнадцять, але ніде звідси, ну, не можемо дітися. Я ще пропоную на зимовий період, коли буде, е, температура нижче нуля, додати до оцих стандартних витрат двадцять один і чотири плюс два літри і шістнадцять і нуль плюс два літри, да, на зимовий період.
На прогрівання. Да.
Зимовий період починається з грудня по лютий. Кінець. Три місяці зимового періоду, так як рахується, як всі путіві листи. У мене все.
Зрозуміло.
Ну, а ви не дивились у цих нормах, е, затверджених сорок третім наказом про витрати пального? Там же ж є норми пального, плюс на зиму, плюс на года. І якщо він вміщається, то чому? Не дивились?
Ну, то вони, вони ж зробили хронометраж. Що ще дивитися?
Ну, хро-, хронометраж хронометражом. Є встановлені норми, де додається на зиму, на все.
Ну, норми теж встановлювали
Ну,
І
дивитись на інші
з атаманом
можна взяти.
транспорти, а це суто по транспорту.
проблем не буде, там буде все одно по джі пі ес
Ні, і можна додати, що...
Там покаже все одно, да.
витрати, да, що зимою, що літом.
Да, воно.
З базом, ну, не знаю, в мене нема, наприклад, претензій до базу, що він літом їде двадцять один чотири, бо він старий. І от що йому робити, да?
Ні, то я розумію, там є просто норми, всі затверджені, витягуєте закон про витрати пального і все там є. І стільки можна додати, на года, там же ж Євгенівна все є.
Ну, я вважаю, то як то кажуть, лиш,
Ну,
Просто я...
лишні руки.
за- ми затвердити це повинні.
Це іменно суто по транспорту і зробили люди хронометраж. Що ще треба?
Я розумію, що хронометраж, ви мене не зрозуміли. Ну от кажете, додати дві літри на зиму.
Ні, я зрозуміла, що ви
Ну, а чому дві літри? Візьміть по нормах, там може й дві, може й дві з половиною стільки буде. Ви ж не знаєте, стільки треба до, додати.
ну, на, на, на прогрівання. Ну.
Давайте так, до сесії сільської ради знайти ці норми. І на сесії тоді ви доповісте, що чи норми, які передбачені законодавством, відповідають тому, що ви зробили хронометраж, чи не відповідають.
Вони всі.
Щоб, ми тоді, щоб на сесії не було е, да,
Ні, там суто плюс на зиму. Може, дійсно на старий автобус, може й більше
Які ви кажете норми тоді?
сорок третій наказ про витрати пального.
треба.
наказ чий.
Е, господі, міністерство. Щас я вам скажу точно.
Ну, то якого міністерства це треба знати, де я шукав.
Щас я вам скажу воно. Я скажу. Просто.
Всі марки автомобілів, все ж є там.
Так. Воно в мене навіть журнал є повний
Да, да.
Ну, да, на, на роки там може для цього і більше буде на прогрівання до плюс.
по цьому. Щас я вам найду і скажу, як він називається.
Але ще ж взяти наші дороги, які на Бусинку перепливають.
Це ж там усе, і дороги, і все.
Та не кажіть.
Там воно все враховано можна цього. Ось все. Міністерство транспорту України, наказ номер сорок три про затвердження норм витрати палива і паливомастильних матеріалів на автомобільний транспорт. По моделі шукаєте, там абсолютно все розписано є. І на дорогу, і на... Ну, на все можна, якщо...
Ну, це Міністерство транспорту, то міністерство для свого транспорту.
Ні, це всі, це всіх, абсолютно, абсолютно всіх, да, абсолютно всіх.
А що воно касається всіх, і колгоспів, радгоспів, бюджетних організацій. На ньому так написано, що він цього саме.
Да, да.
Ну, прочитайте тоді на сесії і подивимося.
Да, тоді на це.
Там є, просто подивитись, можете додати, я думаю, що да.
Ну, а зараз поки ми ще затвердимо ці норми по хронометражу. Я так думаю.
Я пропоную затвердити, бо вересень місяць все-таки пройшов, нам треба
Да.
Треба списання.
робити списання і відповідно до якихось норм.
Уже вересень прийшов, так.
Да, але щоб допрацювати це
Да.
Да.
питання.
Допрацювати. До сесії допрацювати.
Допрацювати, да, добре, да.
Так, хто за?
За.
Да.
За.
Да.
Всі за. Нема ні проти, всі за. Йдемо до третього питання. Про затвердження договорів та додаткових угод, укладених сільським головою від імені Ради у міжсесійний період. Так, ми з договорами тут ознайомилися, значить, скільки там тих договорів.
Ось сюди. Да. вісімдесят, сто чотири.
Вони не перевищують там ліміту по, по грошах, да.
Ні, як там передивитися, ви бачите, я, я ж вам дала.
На яку, на яку там малі суми.
А який допустимий ліміт, Володимир Вікторович?
Володимир,
Це ті самі договори, які ми їх кожен, на кожній сесії затверджуємо.
Ви бачите, там
Це,
Ні, ну ми то їх затверджуємо, ми їх фактично не бачимо.
Укренерго,
Ми ні сум не бачимо, ні що брали не бачимо.
це договора в межах, повірте, перевіряється.
Ну, то це ж ми їх повинні бачити.
це все малооцінка
Там е, навіть бум-
Це, мабуть,
така.
бумагу, яку ви канцтовари
канцтовари.
Да.
закупаєте, ремонт ко- комп'ютерів,
Будівельні матеріали, там повинно бути
Так,
Там не сто
будівельний,
але,
все, але ж,
підсипка, е, ту, що ми
Там менше є.
ну, байрак чи
закуповуємо, е, Укрнафта, ну, тобто всі
Черкаси, обленерго, газорозподільні мережі, байраки.
ну я ж кажу, це ми бачимо список, а що там на тому договорі, ми ніколи його не бачимо.
ка- Ну, бо ми договорів
Давайте до сесії тоді нам дасте договора, щоб ми подивилися договор. Правильно?
Так воно должно бути, ми повинні їх зараз усі бачити, а не список.
Да.
ви повинні прийти на комісію і піти подивитися договори або сказати свою цю.
То на комісії ж розуміємо, що того прийшли, щоб подивитися,
То на комісії подивіться свої
за мрії.
не
Ну, тут
договори.
список, не список, а договора ми повинні
все, канцтовари, матеріали, послуги.
Там написано, що канцтовари
бачити.
Ви маєте на увазі до комісії, до
Значить,
до засідання комісії.
засідання.
значить, що ще, значить, яка вимога? Оце де договори написані, то треба знати, на яку суму вони укладені.
До, там, до п'ятдесяти тисяч, до двадцяти, да?
Ні, до, до, ну, до, до, до.
Ні, ну, ну не список ми повинні дивитися,
десять, п'ять, а, а суму, да.
Давай, давайте будемо
ми повинні
А ось тут указати
так.
дивитися мій договір, розумієте?
суму. Да, чи то на суму таку-то, на суму таку-то, суму таку-то.
Валентина Васильівна, давайте так. Е, Ви тут присутні всі, і ми про це, я казала, ви завжди нам даєте зауваження, але вчасно прибути на комісію нікого немає.
Да.
І сказати своє, що ви хотіли побачити, е, гукнули
Ну, Євгенівна, дане питання
Ні, ну як,
спеціаліста
виникло під
якщо
якийсь.
час комі...
взяти по правилах,
засідання комісії.
Будь ласка, будь ласка, я казала.
Да. Значить, нам тоді на сесію, на цих договорах хоча б написати суму.
та ну не на списках.
Ну, я голов... давайте так, бо головний бухгалтер, ви підходите до головного бухгалтера, вона вам це все ознайомлює.
Ні.
Все зрозуміло.
Для того ж збирається комісія, щоб ми бачили договір, що брали і на яку суму.
Я ж кажу, з головним бухгалтером.
Значить, на слідуючу засідання нашої комісії, що тут лежали договори, прийшла людина з освіти, нам розказала, от нехай піде головний бухгалтер і нам покаже по
Хорошо, хорошо.
Цей раз ми приймаємо, на слідуючий раз договора. Договора перед комісією. Хто ще буде щось сказати?
Його затверджує сільський голова.
Ні, голосую.
Голосуємо.
Так що це міжсесійний період. Якщо договір набагато більший, то
Пані Світлана, голосуємо
Голосуємо, да?
Да, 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 да.
за, за,
Да.
За, за, за.
всі за. Йдемо до четвертого питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності до комунальної власності виконавчих Бужанської сільської ради. Так, будь ласка, доложіть, що це за майно і откуда воно де воно взялося.
Це яке це, яке це майно?
Пропонується надати згоду, погодити надання згоди, прийняття на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності виконавчого комітету Бужанської сільської ради окреме індивідуально визначене майно – це планшет. Планшет один, він нам передали Міністерство соціальної політики, його передали поки що не в користування, а на зберігання нам. Тепер ми повинні надати е, згоду на прийняття безоплатне. Для чого він? Е, Ви знаєте, що в нас е, в Бужанській громаді ми ветеранський простір, е, займаємося його вдосконаленням, як кажуть, там уже закуплено все, зроблено. Буде на сесію пропонуватися ще один такий невеличкий, як кажуть, те, що нам держава пропонує, це спеціаліст, який буде займатися ветеранською політикою і буде так і називатися помічник ветерана, який буде допомагати оформлювати документи і так далі. От для цієї роботи держава передала Міністерству соціальної політики, передає планшет. Планшет поки що у нас на зберіганні, але ми ну, даємо згоду на його прийняття, безоплатне прийняття.
Добре, що дають.
Приймаємо.
Добре, що дають. Хай ще, хай ще,
Да. Хай
Да.
хай ще
дають ще, ми,
Хай ще дають.
дають. Да.
ми, ми проголосуємо.
Да, ми приймемо.
Значить, ми всі за.
Да.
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 І ще тільки що просто піднесли, вже буде питання це на сесію, рішення буде готуватися, але пропонуємо вам розглянути. Це два договори оренди на приміщення у Жаб'янці садочка і приміщення сільської ради, щоб взяти в оренду за одну гривню.
А, це ті, що і, і, і були.
Да. Але ми повинні дати згоду на ці договори.
Це не, ми вже на сесії приймали це питання, це не перший раз, ми його розглядаємо.
Це вже на сесії, да, приймати, але я просто хочу вас ознайомити.
Я думаю, що члени комісії погоджують.
Да, ніхто не проти, да.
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 Ми погоджуємо, да, погоджуємо це питання.
Погоджуємо.
Так, шановні товариші, ті питання, які ми розглядали на порядку денного, ми розглянули. Зауваження, які у нас були, записали секретар, до сесії, чи думаю, не виправлять. Я бажаю всім здоров'я, щастя, здоров'я, успіху в личній житті. Все.
В особистому житті.
Розходимо.
Дякую.
Да, дякую. До побачення.